Доброго дня всім, Анжела Гуріна, місто Чернівці. Доношу інформацію, яка вже є всюди від Банет Нації, від е, Чава, від багатьох поважних е, правників, не від системи. Чому ми кажемо, що немає держави є корпорація? Тому що в 91-му році УРСР переіменували в Україну капслоком з зірочкою, тобто великими літерами. На жаль, не відбулось заснування України. На жаль, нам підсунули нову державу. І немає. Юридично визначеного засновника, немає юридично визначеного власника цієї землі як український народ. От така відбулася підміна понять і тому, тому не існує зараз жодного державного органу. Я дізналась про це три роки назад. Тобто Україна не є держава, а корпорація зареєстрована в Америці. Немає жодного державного органу, на жаль. Е, всі органи міськрада, податкова поліція, вони є юридичні особи приватного права. з кодом ЄДРПОУ. тобто підприємства, єдиний державний реєстр підприємств і організацій. Вони не мають права займатися е, господарською діяльністю за статтєю 8. Е, тому. От таке у нас зараз відбувається. І тобто це в 91-му році. І в ООН ми записані як УРСР. Друзі, я вас вітаю! Хто ще не знав, ми в УРСС або в УРСР, в УРСР, або в СССР. Да. От, і скажіть, що я не з'їхала з, з глузду, але дивіться документи. У мене є документи, у мене є правники, яким я довіряю. От такі то у нас справи. Тому маємо щось з цим, принаймні. Ми маємо це оприлюднити, відверто про це казати, бо відбуваються речі. Незаконні, тому не не діє конституція, тому всі е, поліція вони не служать, е, якби мали б нас захищати, а діють е, проти нас. Ось такі то справи.